Дід, ми з тобою поїхали, блін, в чудесне місто, називається Чернівці. Чернівці. Так, а ти знаєш, А ти знаєш, що ми сюди приїхали? А я не знаю. А я тобі скажу, бити тобі татушку, татуювання будемо робити. Да. Це, це або це. Яке вибираєш? Це! А чого це не хочеш? Що це не хочеш? Бо не хочу, мені, мені подобається це. А що смодно? Не хочете освіти? Як красиво, ти ж мене піднула, ти ж мене підвала. Давайте, ручку. Може це буде якийсь манікюр? Йдите, крадькума. Та зараз вербня, мов болот. Що жінка скаже за татую Хай мене почули там десь кідану сходиться. <зважання> Ой. Що вас болить трохи? <pieMA> Й, мене болить... ...молодиця, це файл. Це такі є мульт а, аніме, дів. Аніме Наруто. Це як довоже, до желан. Ну, да, <зважання> ну <'я>, Дай спілкуватися. <плевление>

Я знаю! Знаєш, що дід зробив? Що? Не повіриш? Ну нащо не фотографіруєш? А я тебе не фотографірую, Хочу тебе запитатися теж. Дід сьогодні зробив тату? На колку. Ну то що маєш розум? На старість сань. А ти вода яку? Та ну тебе. То ти ти молодий, а він старий. Та ну тебе Так це він захотів, не я. При чому тут є? О, він захотів. Та ж воно болить коли ти. Ді, сьогодні футбол. Я чув, ти казав. Вже. Грає Реал Мадрид і Шахтар Донець. Хто сьогодні виграє, га? А, Реал -Мадрид, да, виграє. а я, рах... я рахунок який? І він Або що? Та 3-4, вот такого. 3-4 хочеш, да? да? А за кого будеш болювати? Ну. За Шахтар? Бабусі, от, як в кого починається ранок? Рано встаю, зарядку роблять. Рано встають, приймають душ. А Холодний. ти що робиш? Холодно, я вже зробила зарядку. Опа, от така от дірочка. Що обирати вареники? Обирати? Нема А де Що Шучая магала. А тут нема. А її ходить. Звісно, ходить, ну вже. Ходить, дають. Красиво. красиво. Ти бачиш, блядь, куди кидає шаньку кей. Okay. Опа. Тут. Вот то. Давай. Термай. Тримай Тримай ці вареники і дизайні. Вареники, я вважаю, що це вищий пілотаж. Вищий клас. Yeah. Дід набив татуху. Як думаєте, що він набив? Yeah. Сквашли. Символізує зсу Панамку панам що ли? <райна> патріотично Україну, Україну напевно.